Бажаєте? То давайте ближче розглянемо наші малюночки окремо. Хто це зображений на малюнку? Правильно, коричнева спинка з хвостиком, шапочка – це горобчик. А ось це за дерево, що це? Яку воно назву має? Так, ягідки поряд маленькі – це горобина. Що це зображене, малятка? Молоточок. Так, це гніздо і всередині яєчка. А ось малятка, наші пташки прилетіли до гніздечка і сердечка. А сердечка у нас символізують що? Любов, родину, яка завжди разом. Малятка, а давайте разом пов'яжемо ці малюночки між собою. Ось послухайте, як я це зроблю. Горобчик на горобині змайстрував гніздо родині. Давайте разом. Горобчик на горобині змайстрував гніздо родині. Ось така чистомовочка у нас з вами вийшла. Розкажіть, будь ласка, її своїм мамам, татам і друзям. А які, скажіть мені, будь ласка, звук ви часто чуєте, коли розповідаєте цей віршик? Який? Г. Правиль, правильно, ось так виглядає ця буква. Оце буква Г. А чуємо звук Г. А які слова ви знаєте на звук на букву Г? Так, горобчик Г, горобина Г, гніздо. Правильно. А які ще слова ви знаєте на звук Г? Давайте розглянемо малюночки. Так, все вірно. Г. Гусочка. Так, Г. Голуб. Так, Г. Гава. Ось вона прилетіла. Ось. Тому ж, малятка, я чекаю на вашу розповідь. Віршик. А які слова ви знаєте на звук Г? Я рада вас зустрічала, то до нових зустрічей. Бувайте!